Вітаю! Знову про страхування життя. Сьогодні захисти своє здоров'я. Про самі програми я розказувати не буду, тільки назву, які вони є. Тобто саму структуру це вже при зустрічі, від яких коштів до яких коштів, тобто до якої суми, як страхуватися, чи ну, на які суми це покривається. А які саме є програми страхування на випадок непередбачуваних ситуацій із вашим здоров'ям? Так, згідно з даними дослідження «Індекс здоров'я Україна» в дві тисячі вісімнадцятому році п'ятдесят два відсотки дорослих українців не змогли позитивно оцінити стан власного здоров'я. Сумарно сорок п'ять відсотків громадян звернулися до медиків по амбулаторну або стаціонарну допомогу. двадцять два відсотки споживачів амбулаторної допомоги мали досвід відмови від неї через брак коштів. двадцять два відсотки, так, п'ятдесят відсотків пацієнтів довелося позичати або для покриття медичних витрат. вісімдесят вісім відсотків громадян мали досвід стаціонарного лікування, довелося оплачувати отриману допомогу, п'ятдесят вісім відсотків з них позичили кошти на лікування. Але навіть якщо у людини є можливість виділити з бюджету необхідну для лікування суму, це завжди будуть непередбачувані і незаплановані витрати для родини. В результаті це скоротить звичні статті витрат, змусить відмовитись від своїх планів щодо купівлі чи інших товарів та послуг і як наслідок швидше за все знизить рівень комфорту життя людини. Тобто ні про відпочинок, ні про оздоровлення вже мова тоді йти не буде. ПрАТ МетЛайф, лідер із страхування життя в Україні та світі, пропонує унікальні можливості для вирішення фінансових проблем, пов'язаних з погіршенням стану здоров'я, хворобами та їх лікуванням, зберігаючи при цьому звичний рівень життя і компенсуючи витрати на лікування клієнта. Я зараз вам перезву, які саме класифікації саме хвороб, які покриває компанія. Захист у разі нещасного випадку. Що таке нещасний випадок? Так, фінансова допомога у зв'язку з настанням нещасного випадку. Так, про нещасний випадок я розповідала в попередньому відео. Подивіться, будь ласка, а я розповім далі про е, е, слідуючі види. Постійна непрацездатність внаслідок нещасного випадку. Що таке нещасний випадок? Це випадкові, зовнішні, насильницькі, раптові, неспричинені навмисно події, що стались протягом строку дії страхування договору та спричинили тяжке тілесне ушкодження або травму застрахованій особі, в результаті яких вона загинула, Є тимчасово або повністю чи частково непрацездатна і потребує госпіталізації. Вік, від якого страхують, з вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Це одна із видів страхування. Слідуюча програма страхування постійна непрацездатність, нещасний випадок на транспорті. Тобто нещасний випадок – це випадкові зовнішні, насильницькі, раптові, неспричинені навмисно події, які сталися протягом строку договору страхування та спричинили тяжке тілесне ушкодження або травму застрахованій особі, яка в результаті яких вона загинула, є тимчасово або постійно, повністю чи частково непрацездатна, потребує госпіталізації. Теж із вісімнадцяти, тобто постійна непрацездатність внаслідок нещасного випадку на транспорті. З вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Максимальний вік закінчення шістдесят п'ять років, тобто можна і на один рік. Так, податкова знижка не надається, кредит не надається, викупна сума від, відсутня. Тобто це все при зустрічі далі. Так, програма страхування бі бі бі. Переломи та або опіки внаслідок нещасного випадку. Тобто розшифровка нещасного випадку така ж, як і в попередніх. Теж люди беруться під страхування з вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років, закінчення граничний срок шістдесят п'ять років. Розраховується відповідно програми, є відповідний тарифний калькулятор, який розраховує кожній людині відносно скільки її років, і тобто, чим старша людина, тим ну, покриття виходить менше. Кредит і податкова знижка в таких моментах не надається. Тобто є така програма переломи або опіки внаслідок нещасного випадку. Так і страхування бі ай, тілесні ушкодження внаслідок нещасного випадку. Тобто нещасний випадок – це випадкові зовнішні, насильницькі, раптові, неспричинені навмисно події, що сталися протягом строку дії договору страхування. І закінчу, да, тобто, та спричинили тяжкі тілесні ушкодження або травму застрахованій особі, в результаті яких вона загинула, є тимчасово або постійно, повністю чи частково непрацездатна і потребує госпіталізації. Ось такі покриття по нещасному випадку. Звертайтеся. Покриття дається, ну, всім, хто поки що здоровий.